Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Горіховий Спас – третє завершальне літе свято з циклу трьох спасів, яке в народі також називають хлібним або полотняним. Воно присвячене вшануванню нерукотворного образу Ісуса Христа і традиційно пов'язане із завершенням жнив та початком збирання врожаю горіхів. Офіційно це свято відоме як Спас Нерукотворний. У народі його ще називають полотняний, хлібний або Спас на полотні. Свято відсилає до зображення Спасителя, яке виникло на полотні, хоча його ніхто не малював. Від того й назва нерукотворний. За легендами, лик Ісуса закарбувався на рушнику, яким він витер обличчя. Саме полотно після цього стало чудодійним, зцілювало хворих. Торжество це не дуже велике, але його все ж відзначають. Традиції Горіхового Спасу. У Горіховий Спас варто зайнятися випіканням хліба з борошна, зробленого з нового врожаю зерна. Потім його можна освятити в храмі разом із колоссям і натуральною тканиною – бавовною і льоном. Вважалося, що з цього моменту можна було розчинати виготовлення полотна з нового льону. За народними спостереженнями, в один і той же рік не могло бути врожаю і на горіхи, і на хліб. А тому урожай горіхів обіцяв хороший врожай хліба на наступний рік. Після свята зазвичай йдуть збирати горіхи, робити консервацію на зиму і всіляко готуватися до майбутньої зими. За старих часів у цей період приступали до посівних робіт і садили озимі культури. Горіховий Спас – традиційний час ярмарків, але й час покупок. Відправлятися туди просто подивитись не можна було. Обов'язково слід було що-небудь купити, щоб на майбутній рік не відчувати нестачі в грошах. Особливо цінним вважалося принести з горіхової ярмарки полотно. Одяг для дитини, зшитий з нього, обіцяв малюкові здоров'я і благополуччя його сім'ї. Деякі християни досі вірять, що цього дня потрібно обов'язково купити полотно і освятити, щоб віддати данину поваги святому. Вважається, що це принесе щастя і здоров'я. На Горіховий Спас освячують джерела, а ще ходять в баню і паряться там з горіховими віниками. Вважається, що сила води і горіха зробить тіло міцним і захистить від недоброго ока. Також на третій Спас у багатьох місцях були приурочені обряди, пов'язані з останнім хлібним снопом. Тому й найголовніша страва на столі – це хліб, випечений з борошна нового врожаю. Звідси пішла ще одна назва Горіхового Спаса – хлібний. Крім хліба, також готують цей день пироги з грибами і страви з горіхами, якими обов'язково пригощають рідних і близьких.
Починаючи з третього Спаса, сіяли озиме жито. Третій Спас також проходить з обрядами за процесами освячень в храмах. Як правило, парафіяни укладають у свої кошики різного виду горіхи, однак не забороняється додати яблука, мед і навіть овочі. Однією з традицій цього торжества є святкова вечеря, на яку треба покликати близьких людей. На стіл обов'язково варто подати випічку з горіхами. Особливістю цього дня і ще однією ознакою наближення осені є ластівки та лелеки. На Горіховий Спас птахи відлітають у теплі краї. Якщо журавлі відлетіли, чекай морозів на Покрову. Грозовий і неспокійний серпень називають провісником довгої і теплої осені. Також у давнину дівчата ворожили на майбутнє і любов. У цей день вони зривали горіхи і визначали, яким буде майбутній рік. Стиглий і солодкий горіх до великої любові, недостиглий до важливої звістки, гнилий до біди, а гіркий до проблем у відносинах. Сьогодні є хороша можливість повернути життєву удачу в свою сторону. З давніх давен шанували горіхи як символ багатства і матеріального достатку. Вирушаючи збирати урожай, кожному хотілося відшукати гілку, на якій буде два або три горішка. Горіховий талісман. Люди вірили. Хто шістнадцятого серпня знайде строєний або здвоєний горіх, той протягом року нужди не пізнає, але при цьому треба відразу прочитати замовні слова. Як ви один до одного прирослися, так і до мене благополуччя приростай. Мій гаманець обтяжуйте, мої фінанси множте. Наступна важлива умова – знайдений горіховий талісман. Необхідно постійно носити при собі в кишені або в сумці. Також простежте, щоб знайдені горіхи не були гнилими, інакше протягом року вас наздожене низка неприємностей. Червиві горіхи викидайте відразу, вони віщують біди. Хороша прикмета, якщо при зборі горіхів один з них впаде з дерева і стукнеться об вашу голову. Це означає, що незабаром ви отримаєте несподівану звістку про багатство, спадок або виграш. Обряд зернами. Не турбуйтесь, якщо не вдалося сьогодні відшукати здвоєний горіх. Спробуйте приманити фінансову удачу іншим способом. Лівою рукою візьміть жменьку зерна і помістіть в невеликий тканинний клапоть. Скажіть замовний текст. Звертаюсь до тебе, новий хлібний урожай. Ти мені в житті везіння дай, як я хлібець із зерен спечу, так до себе удачу залучу. Буде фортуна завжди поруч зі мною, а негаразди з бідами обійдуть мій будинок стороною. Зав'яжіть три вузлики і сховайте. Через три дні зерна треба перемолоти, спекти з отриманого борошна хлібець і з'їсти самому.
Чи дозволяється працювати на городі в Горіховий Спас? Згідно з церковними правилами, Горіховий Спас, який віднедавна відзначається шістнадцятого серпня, категорично не рекомендується бути ледачим і байдикувати. Це велике церковне свято потрібно обов'язково активно готуватися до зимового сезону і робити собі запаси їжі. Цього дня ні в якому разі не можна відмовлятися від праці, особливо на городі. Річ у тім, що Горіховий Спас – це час для того, щоб зібрати вирощений врожай на своїй дачній ділянці, тому саме цим потрібно зайнятися у це свято. Згідно зі стародавніми традиціями, на Горіховий Спас активно поралися в полі, саду та на городі. Також предки в давні часи інтенсивно збирали фрукти з овочами, а також горіхи нового врожаю. А ще вони молотили борошно на хліб. Чим не можна займатися на Горіховий Спас? Наостанок розглянемо, що не можна робити в Горіховий Спас. Як і інші церковні свята, він приносить із собою низку заборон. Важливо запам'ятати, наші предки в давні часи вважали, що у Горіховий Спас категорично не можна вирушати до лісу, не маючи при собі оберега. Люди вірили, що цього дня у лісі можна зустріти на своєму шляху нечисту силу, яка нібито заведе у хащі та покине там на призволяще. А ще у Горіховий Спас, як і в інші великі церковні свята, категорично забороняється лаятися, говорити погані слова, заздрити і ображати інших. Цього дня потрібно, навпаки, бажати всім добра і пробачати образи. А ще у це свято не варто відмовляти у милостині всім, хто цього потребує. Варто уникати домашньої роботи, прання, прибирання та будь-якої іншої. Краще зробити всі ці справи до настання торжества. Прикмети та повір'я. Третій спас – хліба припас, третій спас на полотні, а хлібець на току. Коли гарний третій спас, взимку буде квас. Багато горіхів на спас, через рік запасешся хліба про запас. Третій спас запитає у вас, чи жнивували, чи в холодку пролежали. На Горіховий Спас, попри те, що календар показував літо, фактично наступала осінь. Ставало холодно, а птахи вже відлітали в теплі краї. Ластівки відлітають у три рази, у три спаси. Журавель до третього спасу відлітає. Якщо журавель відлітає до третього спасу, то на покрову буде морозно, а ні, так і зима зажде. Після Успіння прийшло сонце, на осінь пішло. А що у перший спас, те й у третій спас. До зустрічі в нових відео!